Привіт, привіт, любі, дорогі леви! Це підказки ангелів на липень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, це аналіз трьох сфер вашого життя: стосунки, фінанси і робота, які пануватимуть енергії у вашій парі, в стосунках, який моральний стан вашого партнера. І також поговоримо, запитаємо карти, яка перспектива е, у людей, які в пошуку свого ідеального партнера в липні, яка буде перспектива зустріти таку людину. Робота, які будуть панувати енергії в колективі, який буде моральний стан і відношення керівника, начальства вашого, і також фінанси, чого остерігатися і в чому вам пощастить. В кінці розкладу задамо запитання картам, в чому вам пощастить в липні місяці, яка головна енергія місяця. І давайте почнемо. А давайте я вас попрошу, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно, діліться в коментарях, що вам відгукується, перегляньте за ем, підказки ангелів за червень місяць, діліться, що у вас збулося. Мені буде дуже приємно. Дякую вам, дорогенькі. Так, перша сфера вашого життя – стосунки. Який моральний стан вашого партнера, яка енергія в вашій парі пануватиме в липні? Туз! Чудова ідея. Щось ви почнете таке робити, якась ідея прийде в вашій парі, і ви будете щось робити разом. Щось таке придумаєте, ви будете разом щось робити. Давайте дивитися карти, підкажіть, що? М-м. Якась подорож ви будете планувати тут. Е, краси, або ви будете планувати своє майбутнє, якесь вкладення в майбутнє. Ваша пара буде дуже багато розмовляти про майбутнє, тому що тут карта, дуже чудова карта майбутнього. Щось ви захочете робити по-новому, так скажемо, у вас буде якась ідея. Тому що ця карта також і переїзду за кордон. Щось будете ви таке, ну, не то, що за кордон, це зміна, от кожен подумайте про свою ситуацію, це зміна місця проживання, зміна квартири, переїзд з квартири на квартиру, можливо, переїзд в будинок, уже якісь новосілля, якісь плани, або ви заплануєте, давайте купимо будинок, давайте купимо квартиру. Ви щось будете планувати, змінювати в своєму житті, щось ви будете міняти. От якась є ідея, і ця ідея вашого майбутнього, до якого ви будете йти разом у парі.
Це може бути і покупка машини, і переїзд на якісь кращі умови, в інше місто. Щось ви будете планувати на майбутнє. Чудова атмосфера у вашій парі буде, і це вас буде дуже з'єднувати. Ви будете йти в один бік, дивитися. Це чудова атмосфера. Ви як створюєте таке сімейне ем, гніздо. Чудова енергія у вас буде, дорогесенькі. Буде багато ідей, ви будете планувати. Це також карта, коли, можливо, ви вже зробили ремонт, обстан... тільки треба обмеблювати, створити такий уют в квартирі, в будинку. Або ви почнете, захочете робити ремонт, або завершення ремонту, новосілля, приїзд, може, ви жили по квартирах, а зараз приїдете в свій власний будинок, або зміните одну квартиру вже на кращу, на простор, можливо, ви жили там в одній кімнаті, а зараз вирішите, давай будемо знімати дві кімнати, щоб ще було де трошки місця. Це дуже хороша перспектива. А ще іде інформація, що це може бути і як, знаєте, як, як то кажуть українською, наслідство, спадщина, перепрошую. <laughs> От уже спадщина може вам прийти у вигляді квартир, у вигляді якоїсь нерухомості. Щось буде таке. Так, а, давайте тепер дивитися для людей, які в пошуках стосунків. Буде багато пропозицій. Хто в пошуках стосунків? Будуть багато пропозицій, якихось ідей. Хто буде вам підкидувати ці ідеї? І тут так виглядає, що і онлайн, можливо, ви познайомитеся, якась переписка з людиною в онлайн, яка довго вже підвисає і не має толку з цієї переписки онлайн, може бути і таке, що ви дуже довго переписуєтесь з якою людиною, з якоюсь людиною, але людина не пропонує вам нічого. Підвисло щось, підвисло. І також тут іде інформація, що може бути людина з минулого. Ви можете зустріти людину з минулого, яку давно не бачили, і зараз можуть до вас зателефонувати або написати вам смс. Це не просто людина, якби людина, з якою ви мали такий зв'язок, такий колишній може бути, або людина якби не колишній, але з минулого. Ви зустрінетеся, вам буде приємно, вам буде про що поговорити. Так, який шанс зустріти партнера? Шанси є, що вам да, що тут шанси є, ваша Можливо, ви на роботі навіть зустрінете, ваша майстерність, можливо, ви якийсь клієнт прийде, хтось, або ви кудись прийдете, вас будуть обслуговувати. Тут карта роботи, цінностей. І є перспектива десь такі якісь на роботі, чи просто в робочій обстановці. Не то, що на вашій роботі, можливо, ви кудись підете, або ви якоїсь майстерності, або будете чогось вчитися, десь на якихось курсах, на якихось таких, де більше людей, не так, як ви, типу, вдома, а десь, де більше людей ви кудись підете, і там є перспектива зустріти свою, зустріти людину, зустріти партнера. <laughs> Так, тепер дивимося робота. На роботі, в робочій сфері, яка пануватиме атмосфера в колективі, дивимося. Потім подивимося, яка панує, який моральний стан керівництва. В колективі панує якась ем, така атмосфера, іде щось до завершення, хтось іде в відпуск, хтось приходить з відпуска, такий рух. <laughs> Рух, кожен чекає своєї черги, кожен спішить, кожен хоче уже відпочинку. Тут карта йде відпочинку, хтось відпочиває, хтось за когось щось робить. І атмосфера чудова, постійний рух. І щось таке нове іде, якісь нові ідеї, щось нове іде, і це може не всім подобатися. На роботі багато змін. Іде така інформація, що на роботі буде багато змін. Не всім це буде подобатися, багато, але це буде просувати вас, ну, роботу взагалі буде просувати вперед. А, якесь просування вперед, швидкість. І тут, можливо, у вас відряджень багато буде. Роботи буде, і треба буде, якщо ви керівник, оце іде інформація, що це от, який моральний стан керівництва, що треба буде дуже швидко приймати рішення. Якщо ви керівник, вам треба буде приймати рішення, тому що буде а, така м, великий потік інформації, і все треба буде швидко приймати рішення, керувати всім. Е, і тут ще карта такого, коли хочеться взагалі заховатися. Все буде так змінюватися швидко, так багато буде всього, що захочеться трохи спокою, відпочинку, але карта вибору, карта підписання контрактів, все буде, ви можете переживати будете. Тут йде більше, що карта переживання, тривог, ви, можливо, маєте підписання контрактів, договорів, контракт, який ви довго чекали, договір, який ви мали підписати, і нарешті вже ви підпишете. Це дуже хороша карта, коли людям легко порозуміти один одного, коли все завершується полюбовно, коли люди розуміють один одного. Підписання контрактів, договорів, переговори, колаборації, все пройде чудово, під хорошим таким а, взаємопорозумінням і саме головне, що взаємовигідно буде. Так, тепер дивимося, Хто шукає роботу? Яка перспектива знайти роботу в липні, леви, дорогесенькі у вас? Так. Буде багато конкуренції. Не то, що конкуренції, я би сказала. Іде така інформація, що буде, буде багато пропозицій і буде багато вимог, але тут людина переможець. Є шанси. Для цього треба, звичайно, йти до цієї вершини. От ідемо всі разом, ходимо, роздаємо резюме, ходимо на співбесіди, і людина переможе. Є шанси, буде нелегко, треба буде і падати, і вставати, тобто будуть і пропозиції, і відмови, там не взяли, там не покликали, але в основному дивимося, яка перспектива, є якісь, будуть багато таких обмежень, багато треба буде зробити з вашого боку, проробити роботи. І от, і, власне, ваш, ваша віра в себе вам допоможе, і тут вибір все ж таки буде вибирати з чого. І вам треба буде робити вибір. Вам треба буде робити вибір, буде з чого вибирати, однозначно. Вибір за вами. Так, тепер дивимося фінансовий стан. Що фінанси, чого очікувати у фінансовому плані вам в липні? Чого очікувати? Треба вміти зберегти свої гроші. Тут людина міцно тримає свої збереження і не, не витрачає намарно. Це карта стабільності, це карта такої впевненості в, вчораш... в завтрашньому дні, <laughs> перепрошую. І також людина, яка вміє керувати грошима. Так, чого остерігатися? Карта швидкості. Щось буде швидко змінюватися в вашому житті. Так що така стабільність і ваші збереження вам дуже знадобляться, тому що в фінансовому стані швидкість витрати, ви будете відчувати, що кошти витрачаються швидше, чим заробляються. Тому вам треба якби отак міцно тримати свої збереження. <laughs> Так, ой, ну як карти втішилися, розбіглися, <laughs> енергія пішла. Чого вам остерігатися у фінансовому плані, і ми ще маємо подивитися, чому вам пощастить у липні. Так, чого ж остерігатися? Остерігатися вам? А, ну, можна сказати, що буде дуже багато а, таких, що а, треба буде, тут от є сім мечів, сім жезлів, і кожен треба, тобто треба буде і там, і там розподіляти свої кошти. Вам треба буде, і треба, і там, і там. І тут Остерігайтеся, щоб, як то кажуть, не витрачати кошти, а чітко розуміти, куди ваші кошти йдуть. <laughs> О, така карта підказка, що добре думайте, прораховуйте, <laughs> і щоб не забути закрити усі такі от фінансові воронки, щоб не зробити їх в майбутньому ямами. Так, фінанси подивилися. Тепер дивимося, запитаємо карти, яка буде сама головна енергія липня, в чому вам пощастить, в чому вам фортане, так скажемо. Так. Ну, тут йде карта такого трошки розчарування, ви не очікуєте нічого, але вам пощастить. А, і карта переживань, розчарування, але а, дивіться, вас замітять, вам в чомусь дійсно сильно пощастить. Можливо, це в роботі, ви хвилюєтеся, і тут, а, тому що вам треба презентувати чи прорекламувати себе, якщо ви блогер, чи ви даєте рекламу, як, або ви маєте створити це як людина, яка створює рекламу. Кожен подумайте про свою ситуацію. Людина може переживаєте, вам треба здавати якісь іспити, чи, можливо, якісь проекти ви маєте, ви маєте виступити перед людьми, або ви починаєте вести там свій блог якийсь, свій канал, і вам треба виступати. Або ви щось собі таке задумали, закінчуєте якісь курси, і ви хвилюєтеся перед там здачею, перед виходом. Дивіться, все пройде на ура, вас замітять людині, аплодують, вам все вдасться, вам дуже-дуже пощастить, вас замітять і вас виберуть, вас не просто замітять, вас виберуть, вам будуть аплодувати, тут лавровий вінок, а, і ви самі собі будете аплодувати, ви скажете, я молодець, я це змогла, чи я це зміг, чи навіть якусь ідею втілити. Кожен подумайте про себе, вам дуже пощастить. Це чудова карта, чудова енергія. В липні вам фортане. Збудеться якась ваша мрія. І так, дорогенькі, до нових зустрічей. Люблю вас, обнімаю.